Ну що, друзі, от прийшов час вам показати і розказати про свій насос і як він у мене відпрацював. Такий насос іде в комплекті. Я брав до човника Aquamania AT240. Той, хто дивиться за мною, той знає, як я рибалю на ньому, ловлю карасика. І що я вам скажу? От, трошки він у мене попрацював, не так багато, і вже там щось відвалилося. Потім я його двічі проклеював. Двічі проклеював ось в усіх місцях. І він дуже швидко пішов. Кудись пішов і смс-ку не залишив. Ну, а стосовно гофрованого шланга, то я окремо вам записував лайфхак і сказав, як я вийшов із цього питання. Я дуже швидко, десь після другої рибалки, замінив його на ось такий силіконовий шланг і ним користувався. І прийшов час зробити апгрейд. Апгрейд цього року. Хочу вам знову показати якийсь цікавий лайфхак і щось порадить. Тому до вашої уваги ручної роботи є майстер. Я вам посилання знизу під відео прикріплю, де я брав. Ручна робота. От, так, щоб побачити, яка різниця між ними. Робить отакі класні насоси, які вам будуть слугувати не один рік. Одразу відчувається якість. Ну і по висоті, як вам показати, то цей, що ручної роботи, він вищий, десь сантиметрів на 5 візуально. Він вищий. Тобто за один натиск у вас буде виходити більше повітря. Комплектується він гофрованим таким стандартним шлангом, але є ще одна фішка. Зверніть увагу на ось такі перехідники. Якщо у вас човник має ось таке з'єднання, ну або ось таке, то завдяки такому переходу ви можете його накачати любим насосом автомобільним. Приїхали на риболовлю, у вас щось трапилось, є електро, є ножні, ручні насоси. Ви сміливо накрутили, поставили і накачали. От така от цікава штучка, перехіднички. Я вважаю, що в кожного рибалки, який їздить, ходить на човнику, рибалить, і мають бути. Ну і відповідно починається сезон, я буду переходити уже на пересування на човні за допомогою електромотора. Тому хочу от вам показати теж ручна робота, якість така добротна. З цієї сторони у нас вже іде Алюмінієва накладочка, така дуже приємна на дотик. Це вам уже не пластик, який продається за всі кошти світу. Корабельна фанера в декілька слоїв, все виконано дуже якісно, все тут зашліфовано. Ну, одним словом, от взяв таку штучку, транець, і маєш дуже якісну річ. Скоро буду збирати човник, робити вам новий огляд його, як він змінився для карася, що потрібно мати. І, відповідно, ділюсь з вами якісними речами. До речі, якщо брати оригінальний, він в декілька разів там буде дорожчий, ніж оцей. Насос також. Завтра прийде електродвигун, покажу, який я підібрав під човен свій Акваманію АТ-240. І покажу вам, зберу все докупи і покажу, як має виглядати справжній карасятний човен, в якому все должно бути комфортно, зручно і якісно. Тому скоро буде друге відео.